Люди не розуміють, кого вони повинні захищати. Тих корупціонерів, які заробляють на цій війні, чи цих ТЦКшників, які заставляють туди йти на передову. Ті ж люди, які ще вчора тітушки, які на акціях, протестах просто розганяли на учасників там мітингу і так далі, такі провокатори, вони ж зараз працюють в цьому ж ТЦК. Ви подивіться просто, чим вони займаються, да? Коли випалюють людину із машини. І це роблять при поліції. Ну, як це взагалі розуміти?
Ну, ще й посміхаються там,
Насміхаються з людини.
А це жах.
Да.
насміхаються.
Та? І, наприклад, якби мене заставляли що зробити, у мене виникає зразу відторження. Я не хочу, щоб мене заставляли. Повинно бути так, щоб я захотів це зробити.